Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про комах-шкідників. Жуки-листоїди. Це невеликі комахи яскраво-зеленого та коричневого кольору з металічним блиском. Дорослі жуки та лічинки живуть на деревах вербі, осиці, тополі, вільсі. Живляться вони листям. Травневі хрущі. Великі бурого кольору жуки, які з'являються в кінці квітня-травні. Живляться листям берези, тополі, клена, дуба. В кінці травня самки відкладають в ґрунт до сімдесяти яєць. Через двадцять-сорок днів з них розвиваються лічинки, які живуть у ґрунті три-чотири роки. Лічинки живляться корінням. Великої шкоди лічинки завдають сосновим насадженням. Жуки-короїди. Це дрібні жучки темного кольору. Тіло в них подовгасте з великою головою. Жуки і лічинки живуть в корі чи під корою дерев, де вони прогризають ходи. Короїди пошкоджують ялину, сосну, березу та інші дерева. Вусачі. Ці комахи мають видовжене тіло чорного або темно-коричневого кольору та довгі загнуті назад вуса. Лічинки вусачів живуть в корі або деревині. Своїми міцними щелепами вони прогризають ходи, пошкоджуючи дерева. Колорадський жук. Найзнаменитіший ворог садівників і головний шкідник картоплі, який вщент з'їдає зелень і на стадії лічинок, і в дорослому віці. Жуки шукають рослини за запахом. Спочатку лічинки скупчуються і їдять листя знизу. Згодом активно пересуваються, залишаючи від куща одні прожилки і стовбури.
Це далеко не всі комахи-шкідники. Їх багато і всі вони різноманітні. Від найменших і ледь помітних комашок до прекрасних метеликів. Єдиний спосіб ефективно боротися зі шкідниками – це вивчати їх звички та особливості. Дякую вам, дітки, за увагу!